Роздаємо продуктові набори. Люди в чергу стоять за продуктовими наборами. От у нас сьогодні роздача. Локація Тернопільська. Угу. От продуктові набори, які ми будемо роздавати людям. Дівчата наші готові вже. Отримали списки. Ось люди пишуть потреби. Хто в чому має потреби. Ось тут в нас є людина, яка приходить, може вибрати речі. Ось тут в нас є пральна машинка, де люди можуть попрати речі свої. От комната в нас є для консультацій.